Усім привіт! Ну що, міністр оборони Росії приховує родичів в Києві і в Сполучених Штатах Америки. Заголовки. Ні, міністр нікого не приховує, у нього немає родичів в США і в Києві. Ой, мене Олена Цинтила звуть, і будемо говорити зараз про раптово знайдену племінницю Андрія Білоусова. Андрій Ремович, дядечку дорогий, припини бомбити Київ. Я не жартую, я цитую зараз Наталю, вона ж Наталі Вертинську, вона ж Наталя Ларіоненко. Ларіоненко Наталя Борисівна раптом з'явилася в медійному полі і попросила дорогого дядю Андрія прекратить Київ бомбить.
Дорогие друзья, в эфире племянница министра обороны России Андрея Ремовича Белоусова, Наталья из Америки, и это я. Хочу сейчас лично обратиться привселюдно, публично к своему дяде Андрею. Дорогой дядя Андрей, вчера на Киев российские военные выпустили 38 ракет, 30 из которых были благополучно сбиты, а 8 полетели в жилые дома, детские сады, бизнес-центры, в подъезды, а также одна или несколько из ракет разрушили самую большую детскую больницу Украины. Эта больница находится в Соломенском районе, там, где жила я 10 лет назад. Я со своим ребенком-инвалидом. Я туда приходила много-много раз, чтобы моей малышке сделали какие-то очень важные тесты, чтобы проверить ее на синдром Дауна. Слава богу, не нашли у нее такого синдрома. Но в этом районе, в Соломенском, продолжает жить и работать твой брат, твой двоюродный брат. И в том, что ракеты вчера полетели на Киев, в этом есть твоя вина и твоя причастность. В прошлом обращении я тебе говорила о том, что знала тебя всегда как доброго, порядочного человека. Я хочу, чтобы ты подумал, переосмыслил все и остановился.
От, здається, все дуже класно, пані вилізла і говорить абсолютно нормальні, притомні речі. Дядя Андрій, дорогой, остановись, пожалуйста. Але є одне але. Вона далі в цьому самому відео скаже, що вона ніколи з ним не спілкувалася. І тут мене просто розриває на клапті, а як же ж ти ніколи з дядьком не спілкувалася, але завжди знала як його як доброго, порядного і такого іншого, ну, власне, мужчинку. Як це? Як це? Як це так буває? Ні, ну, на Російщині, в принципі, буває і не таке.
Але тут її якби нічого не штирило, а тепер вона переймається. Так от, Наталя, вона 10 років в Америці живе. В 21-му вона була в Києві, приїжджала, коли 45 бемкнуло, фотку переклеювати. А знаєте, що писала про війну в Україні? Ну нічого. А війна то в Україні з 2014 року. Ну і зараз, в принципі, те, що можна побачити, я залізла, вона ж лайфстайл-блогер, залізла на її сторіночку в ютубчику, і 139 відео. Про війну вперше з'явилося оте от коротеньке на 2:37, яке подивилося, ну, майже 6 тисяч людей, ну, на даний момент, коли я записую, 4 тижні тому. А оце от на 5:37 з'явилося безпосередньо 9 липня. Воно довше, ну і подивилися його вдвічі більше людей, така собі хайп на темі. Угу. Тобто пані, яка ніколи не бачила Андрія Білоусова, називає його дорогим дядечком. Та мені то хоч би кого ви називали дорогим дядечком, але ви зараз, пані Наталі, ну, виглядає так, що пляшете на кістках. З 2014 року нічого немає про війну в Україні. І оце от звернення, оце друге, а те перше, попереднє, коротеньке про Білоусова, де ви закликаєте шерити його і розповсюджувати, воно сусідить з відео, чи вартує купувати Теслу з білими сидіннями. Ну, якось так. Давайте дослухаємо до кінця, там є ще кілька цікавих моментів. За тата пані переживає, бо маму з її чоловіком вона вже забрала в Сполучені Штати. А за тата вона реально переживає, бо він, до речі, там неподалік Охматдиту живе.
Дядя Андрей, пожалуйста, помолись, подумай вообще о том, что вы творите. Это не может дальше продолжаться. Вчера погибло в моем городе 4 ребенка из-за того, что ты запустил туда ракету. Как ты думаешь, какая карма у тебя сейчас? Что тебя ждет в будущем? Дядя Андрей, не усугубляй, я тебя прошу. Ни к чему хорошему это не приведет. Тебе лично это не даст ничего ровным счетом. Ты не станешь здоровее, ты не станешь богаче, ты не станешь счастливее от того, что дети в Украине будут продолжать погибать.
То ви розумієте, да? Посил такий, що якщо би цей персонаж, дядько її, да, він би став здоровіше, багатше і щасливіше, а, до речі, може він і стає багатше і щасливіше, і здоровіше теж, ми ж не знаємо. А, може воно у них так працює, то тоді, в принципі, можна. Ну, то тоді, в принципі, можна. Де логіка? Яка логіка у пані, яка вважає себе киянкою?
А если погибнет твой брат, я тебе этого не прощу никогда. И ты об этом, думаю, будешь очень сильно сожалеть.
А тут незрозуміло. Ти не спілкувалася абсолютно з цим дядьком, тепер ти йому погрожуєш, аж так, що ти будеш дуже сильно жаліти. А що? Ну, власне, можна сприймати за погрози чи як? Чи оце от Наталя виходить на тропу війни? Цікаво.
Хоть ты никогда не был близок к нам, хоть мы с тобой никогда не общались,
Здрасте.
сейчас я даже не жалею об этом, если честно. Я просто тебя призываю. Дядя Андрей, подумай о том, что ты творишь. И остановись, пожалуйста, остановись. Перестань посылать своих сограждан на верную смерть.
Так про дітей була чи про сограждан? Угу.
Тебе это не надо, поверь. Я не знаю, что тебе еще сказать.
Та нічого, можна завершувати, але Наталя продовжить, давайте дослухаємо.
Позавчера мы видели, как взлетает ракета здесь, в Америке. И знаешь, какая была первая мысль? Может, она полетела в Кремль? Мы все искренне желаем, чтобы наконец-то Кремль остановил и прекратил свою террористическую деятельность. Не так нас воспитывали, не этому нас учили, дядя Андрей. Вспомни школу, вспомни политинформацию. Российский народ, он же такой честный, такой сострадательный, он хочет помогать всем. Что вы творите сейчас, дядя Андрей?
Ну, от, власне, це квінтесенція того, що я пропонувала вам дослухати до якого моменту. Отже, ще раз, Наталя, вона Вертинська, або Наталі Вертинська, або Ларіоненко Наталя Борисівна, називає себе двоюрідною племінницею Андрія Білоусова. Білоусов, до речі, це заперечив, пропагандисти рознесли, донькою його брата безпосередньо. У неї на YouTube-каналі 139 відео і лише 3 присвячені війні. Ну, те, що 4 тижні тому, трохи більше 2 хвилин, майже 6 тисяч переглядів. Оце, що ми зараз дивилися, майже 6 хвилин, 10 тисяч переглядів, і ще одне на 19 хвилин, і там ще вдвічі більше, 22 тисячі переглядів. Ну, тобто, по наростаючій, розумієте, да? Мовчала всю дорогу пані, не висловлювала свої позиції. Аж тут, будь ласка. І дійшли ми до того, що сострадательный и сочувствующий русский народ. Для того, щоб було зрозуміло про сострадательный и сочувствующий русский народ, показую один скрин. Наши ракеты не убивают людей. Ни одного человека. Там не люди. Це, будь ласка, нема проблем. Но не надо оправдываться за попадание в детскую больницу.
Надо сказать, хотите, чтобы это прекратилось? Сдавайтесь, капитулируйте, и тогда мы, может быть, вас пощадим. Це про співчуття, про співстражденність і про добрий російський народ. І так, пані, яка прожила всю свою свідому жизнь в Києві, поблизу лікарні Охматдит, мала би знати, що вона не зовсім в Солом'янському районі, м'яко кажучи, знаходиться, якщо вірити адресі. Йдеться про Шевченківський. І тут у мене величезне питання, а звідки вони беруться, оці двоюрідні племінниці? І чому вони з'являються не в той день, коли призначають Білоусова, не наступного дня, не за 3 доби, не за тиждень, а зараз, коли весь світ на вухах і в шоці від того, що відбувається. Ну і ви ж розумієте, що Охматдит тригернув всіх. Всіх, але не всіх. В Росії, ви знаєте, окрему підбірку робила, як вони відреагували. Так от, вишенька на торті.
А зачем России наносить удар по больнице?
Ну вот с политической, не с военной, абсолютно не с
То есть смысл, цена ракеты несопоставима с...
Цена ракети несопоставима з. З чим можна співставити ціну дитячого життя? З чим можна співставити те, що дитина, яку не можна було транспортувати, померла, бо хлопчик був в реанімації, його перевозили, він не вижив. Ви бачили того хлопчинку, який з опіками. Ви бачили дітей прооперованих, ви бачили маму, яка штучно дихає за дитину. Ви знаєте історію, як дідусь прийшов провідати малого, йому відірвало і руки, і ноги, дідусь стік кров'ю. З чим можна співставити?
военной, ни с политической точки зрения это не имеет абсолютно.
Никакого смысла. Правильно. Да, и они дают какой ответ? Потому что Россия — это инфернальное зло.
Нет, это понятно.
И
І нам це теж зрозуміло. Не дуже зрозуміло пані Наталі, але тим не менше, от ще один момент, який хочеться зазначити. Пані Наталя, от вона, вона каже правильні речі, але вони, як і у всіх російських лібералів, замішані на любові <laughs> не до людей, а на чомусь іншому, да, до російського імперіалізму і до російського народу. Так от, ви знаєте, помітила дивну схожість, що оце пані Наталя, пам'ятаєте, була така Марина Овсяннікова. Вона працювала редакторкою на Першому каналі, і от вона вискочила, бачите, за спиною Катерини Андрієвої з плакатом. І подивіться, вони ж зовні схожі, вони ж візуально схожі. Пам'ятаєте Марину Овсяннікову? От плакат, героїня, намагалася, ну, гляньте, оце от Овсяннікова, а це от вам, будь ласка, Наталя. Мені здається, дуже і дуже подібні. Певно, що такий образ. До речі, про Овсяннікова. Овсяннікова після того, як оце вискочила з плакатом, ми, до речі, з тими, хто бував і в Останкіно, чітко сміємося, бо прорватися просто так з плакатом ще й в студію, ну, мало ймовірно.
Її засудили заочно до 8,5 років, і вона зараз дуже сильно страждає в Парижі. До речі, страждає в Парижі з маленькою дочкою, там 11 років чи 12, а 17-річний син, ой, випадково залишився де? <laughs> На Російщині. Така собі дивовижна дивовижа. Що Овсяннікова намагалася приїжджати в Україну і розповідати тут, як вона Україну любить. І що Овсянніковій намагалася вручити якісь премії, і навіть гранти якісь вона вигравала, і так далі, і так далі, і так далі. Але зараз йдеться про те, що якась дуже однотипна історія. Погодьтеся, Наталя і Марина, Марина і Наталя. Просто цікаво, а скільки ще цікавих родичів, родичок, родичочочків знайдеться у тих, хто зараз вбиває українців, влаштовує геноцидну війну, для того, щоб спробувати, а давайте поговорим, а все не так однозначно, а тут є список хороших і стражденних. Ну і да, я хочу помилятися, хай буде так. Я припускаю, що Наталя це робить абсолютно з чистими думками, просто не вміє переключитися з Тесли на зупинити війну. Ну і будемо сподіватися, що ті її підписники, там не так багато, майже 5 тисяч, але тим не менше, допоможуть зупиняти війну. Якщо помиляюся, хай буде так, спостерігатимемо і за цим, якщо не помиляюся. А зрештою, як ви думаєте? Як ви думаєте? І чорне поле – це фінал. Це фінал моєї оптимістичності щодо тих, хто раптом зараз, не в 22-му і навіть не в 23-му, прокинувся і починає розповідати, що ракети не можна людям на голову кидати. Ну, здається, це все. Давайте з родичами завершувати, але я переконана, що вони і далі з'являтимуться. Окреме пекло для ждунів і тих, хто народжений в Україні, але допомагає Росії. Бережіть себе, ну і да, ніхто, окрім нас із вами, Росію перемагати не буде.